Капелан – це священнослужитель, який несе релігійну службу на передовій. Цій професії майже дві тисячі років. Всі релігії та всі країни завжди мали своїх капеланів. А от в Україні ця професія відносно нова. В кімнаті офісу добровольчого батальйону «Правий сектор» шістнадцять священнослужителів греко-католицької церкви, православної церкви Київського патріархату та протестанти. Всі вони будуть нести службу на передовій добровільно. Микола Мадинський виконував роль капелана ще з часів Євромайдана. Розповідає майбутнім капеланам, що головне – це зберегти психологічний стан бійця на передовій.
Хлопці, як показує практика, йти до психологів не хочуть. Вони говорять, я що, хворий, я що, ненормальний? Ти чому, ви чому мене посилаєте до психіатра? Говориш кілька слів. Буквально бажано, щоб то було кілька речень всього. Але сказавши тих кілька речень, в них з очей повинні піти іскри, а берці поча-, повинні почати гребсти землю.
Священнослужителі кажуть, що в країні зараз склалася унікальна ситуація, коли всі релігійні конфесії відправляють до зони бойових дій своїх священиків. Солдати не діляться за вірою, вони роблять єдину справу – захищають батьківщину. Всі світові релігії однаково ставляться до того, щоб людина брала зброю, аби захистити свій дім.
Ми можемо бачити, відчувати певний стрес, або бачимо цю внутрішню боротьбу цього солдата. Він може думати і думає, я ж вбиваю. Тобто він про себе чує яку опінію і думку. Мене називають ворогом, я мушу вбивати. Ти не мусиш вбивати, але ти мусиш себе захистити і захистити свій народ. Це є наш обов'язок.
Священник-волонтер, він приїхав, розвантажили вантаж, він помолився з солдатами, перепрошую, окропив їхню техніку, так, поблагословив, хай Бог помагає, сів, поїхав. Капелан приїжджає на ротацію. Він разом з ними живе, він разом з ними риє окопи, він разом з ними долає побутові труднощі, він мерзне разом з ними. І коли солдат з ним заговорить, ніхто не знає.
Є в українських капеланів і свої правила. Вони не мають права брати в руки зброю, бо це не їхня робота, та фотографуватися на фоні військової техніки. Навчання священнослужителів продовжаться два тижні, потім всі вони поїдуть на передову. Тоді ще десять священиків стануть до навчання капеланству. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».